Слава Україні! Слава Зе Ес У! Дякуємо за наше життя сьогодні нашим Збройним силам України. Ну а ми молотимо сьогодні сою. Розповім вам детальніше в цьому відео, що до чого, що як виходить. Е, нарешті в перервах між дощиками вийшло виїхати в поле. Звісно, не в ідеалі. Збираємо далеко не в ідеалі. По волозі орієнтовно десь шістнадцять, сімнадцять, можливо навіть і вісімнадцять відсотків вологості. При е, нормах для зберігання в дванадцять відсотків. Ну, що зробиш? Строки йдуть, сьогодні, самі знаєте, яке вже число. Сіятися треба, збиратися треба, і тому е, раді тому, що хоч так нам така можливість видалася зібрати те, що можна. Значить, що зразу? По врожайності, я думаю, десь по десять центнер нашкребем. Вже висипали, ну не повний бункер там, щоб довго не їздити, але тим не менш. Але втрати, дуже багато втрат, просто грандіозні втрати, тому що е, бобики нав'язалися достатньо низько і вона не розгілкувалася, бо жарюка була, коли потрібна була вода. І тому, ну, зараз все покажу, я думаю, ви все прекрасно побачите і самі. Е, звісно, поле далеко не ідеально рівне, але, ну, по максимуму ми старалися зробити його підходящим для посіву. Ну, бачите, я думаю, що рядочки світяться. Це ми тут Нікой чотири сіяли від VELESAGRO. Ось рядочки всі світяться, тобто вона не розгілкувалася, тому що, ну, води не хватило води. Дуже довго дощиків не було, тому маємо те, що маємо. І, грубо кажучи, ну, трошки десь, може, гілочки якісь пустили, але в основному е, є навіть такі ділянки, які, ну, видно, видно рядочки, строчки прямо. Ну, вони вдалечінь видно, я думаю, і на камері, що вона не розгілкувалася. Плюс її висота десь тридцять п'ять сантиметрів. І то сорока навіть і не буде. Бобичків немало, якби нав'язалось все. Але у нас висота зрізу десь до десяти сантиметрів, десять, і тому, ну, ми не можемо нижче опустити, тому що починає горнути.
Тому дуже багато втрат. Ну, ми не розстраюємося, якби нічого страшного, це ж таке. Рік на рік не приходиться. В минулому році, звісно, маса була дебела, але ну, врожайність там десь до вісімнадцяти натягнули. А в цьому році, ну, такі умови видалися, що ж поробиш. Значить, після комбайна, ну, налаштували по максимуму, щоб ну, втрат було мінімум після комбайна. Е, дивитися самі втрати насіння за комбайном приходилось на самому комбайні, на решетному стані, тому що ось це зернятко, яке лежить, це, можливо, навіть і не з комбайна, а ото з-під жатки там трошки лузається, е, потім бобочки, які зостаються, ось вони, дивіться, наш зріз, і ось він розкрився, його вдарило, він розкрився, і зернята, звісно, ось вони, всі зернятка і висипалися. Ось вони. Вон воно лежить. Ну, коротше, як е, виходить по максимуму, звісно, опускаємо жатку. А якщо де якийсь бугорчик, ну, я б і не сказав, що поле дуже криве, але, ну, і не стіл, скажімо так. Але, в принципі, на нормальний рік, на нормальний рік все було б добре, як завжди. І зріз був би нормальний, плюс бобики б вище нав'язалися. А так як маємо те, що маємо, то получається так, що десь по тонні дає. Ну, посівмату ми на наступний рік вже навіяли зі старої сої. Нову я вам покажу, звісно, трошки пізніше. По комбайну, значить, швидкість руху до п'яти кілометрів, скільки максимально можливо, щоб слідкувати за комбайном, щоб реагувати швидко, якщо там десь починає горнути, щоб не їсти землю тут комбайном. По волозі земля достатньо волога, але на колеса не налипає. Е, скажу таку передмову, будемо живі, посіємо нікою тут напряму, грубо кажучи, після збирання. Тому що е, це не соняшники, на яких ми виростили купу бур'янів, що треба було дискувати. Тут все чистенько, нікою залетим, посіємо і все буде люкс. Ну, це, звісно, вам теж покажемо далі, коли до цього прийде час. Також анонсом скажу, що будемо вже ж сушити на своїй сушарці ж цю сою. І теж покажемо вам, теж покажемо.
Що стосовно слідів комбайна або машини, якщо спитаєте, ну, на рахунок сівби напряму, я думаю, що вона продавить. Вона продавить, тому що якби земля м'яка, у неї ваги вистачить. Ну, тим не менш, більш детальніше у відео про посів ми обов'язково розглянемо це питання, тому що цікаво, цікаво і нам, я думаю, і вам, і всім. Значить, по зрізу, от бачите, є такі моменти, де от зріз непоганий, а є зріз, де більший, гірший, скажімо так, більше втрат. Ну, несемо, несемо втрати, але без цього нікуди, тому збираємо те, що Бог дав, так би мовити. Звісно, шкода, звісно, завжди хочеться більше, але не все буде так, як нам хочеться, бо так би було б не цікаво тоді.
Ну, до речі, забув сказати, що жатку на п'ятий якби опускаємо, так? Але от, ну, якби для копіювання, скажімо так, не зовсім на них, а так, для підкопіювання, для допомоги невеличка, якщо десь там бугорчик, ямка, і вони трошки допомагають скоригувати положення жатки. Тому що, ну, самі розумієте, низькоросла культура ще й з такими проблемками, то тут вручну не і так, як пшеницю, так не покосиш. Ось де місця кращі, ось дивіться, тут майже втрат немає. Буквально, ну, буквально нічого, є такі місця. Ну, видно, де може вище зав'язалося, то і краще зріз, хоча той самий по висоті, а по втратах набагато менше. Ну, таке. Показую, як є. Так би мовити, зимовий посів сої взиму посіяно, посіяли як мінімум. <laughs> Що з-під комбайна вилітає, що з-під жатки, якраз по всій ширині. Нормально, можна буде не сіяти. Хоча ж тут плануємо пшеницю. Буде два в одному. Бо, я ж кажу, що з-під комбайна самого дивитися немає зиску втрати, що з решетного стану вилітає на полі, бо і без того вже насіння є на землі. Тому дивилися, ну як завжди ми дивимось, ми не на підлозі дивимось зачасту, а по решетному стану. А на підлозі вже дивимося по втратах жатки або там під комбайном може десь щось. А так в основному саме на решетному стану дивимося втрати. Налаштування, е, вхід двадцять, а вихід ото там скільки по, по, ліней, по лінійці ото ж виходить, я не пам'ятаю. Ну, вхід двадцять. Вітра десь шістсот сімдесят шістсот вісімдесят. Е, решето, решето нижнє відкрите на один щелчок. Да. Е, верхнє чотирнадцять, подовжувач шістнадцять. Отак, по-моєму, десь так. Не менше. Ну, нормально. Ну, маси немає, ясна справа, що якби три тонни, то тоді б тут би було б веселіше. Ну, хоча, з іншої сторони, б повільніше їхали. Тут ось трошки вище є, ну, краще, відать, від поля теж залежить, де трошки гірше земля, де трошки краще. Але тим не менш. Ну, подивимося. По підсумку зараз, коротше кажучи, скосимося, і я вам тоді скажу, що приблизно вийшло.
Тише зроби, бо ще влуплять. Ну що там, сипеться що ще?
п'ятдесят на п'ятдесят.
А, що? Ні, ну на полу я дивився, ну так, местами. Ну, конечно, є, ну процентов двадцять, наверное, знаєш. Ну, сієм, я ж я вже сказав в відео, що ми сієм сразу. Ну так а що ти їх зробиш?
Та нічого.
Це і то хорошо. Скільки дощів не було, вообще думали, що вона вообще здохне просто, а вона ще й щось і дає. То таке вже. А ти кондішн не включаєш, да? Чи включив?
Робот.
А, ні, ну я просто. Ні, я нормально.
Да, жарко так.
Жарко без нього вже.
Да, а воно ж через вікно як лінза.
М. Намулило, де? Вон, пятно. Ну, получается, як води. Дощаки такі були. Ну що ж, останнє вивантаження. Ну, скажу так, кінцевий результат ми вам скажемо вже, як сушити її будемо. Ну, по десять центнер точно є. Ну, повинно бути. Приблизно. А там вже сушка покаже. Бо по ній нам легше буде зорієнтуватися. Скільки там і чого. Ну, деньок, напевно, ми залишимо поле, щоб постояло, бо така внизу там нижче грязюка. То хай провітриться, щоб було, ну, не було проблем, коротше кажучи, з залипанням, може там чи ще щось. Е, по прогнозу, неначе більш-менш там нормально все повинно бути. То проекспериментуємо ще раз і дамо відпуск такий.
Деньок. Ну а на цьому все. Дякуємо Збройним силам. Дякуємо, що ми в Україні. І до зустрічі в нових відео.